На позачерговій тридцять дев'ятій сесії Білоцерківської міської ради було прийнято ряд важливих питань. Серед них тринадцять рішень про припинення права постійного користування земельними ділянками деяким релігійним громадам. Депутати при прийнятті цих рішень взяли до уваги висновок релігієзнавчої експертизи Статуту про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом.
З метою забезпечення духовної незалежності, сприяння консолідації українського суспільства та усвідомлюючи важливість забезпечення законності і національної безпеки в Україні в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Даний проект та дванадцять наступних проектів рішень підготовлені у зв'язку із зверненням громадської організації «Українська асоціація учасників бойових дій», депутата Білоцерківської міської ради восьмого скликання Плешакової Олени, а також клопотання представників Білоцерківської громади, до якого додано сорок вісім аркушів з підписами жителів нашої громади.
Рішення прийнято.
Крім того, було прийнято рішення про повернення з користування культових споруд.
Пунктом першим скасувати рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради народних депутатів від двадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року номер сто дев'яносто два про передачу Преображенського собору і Нікільської церкви релігійній общині Російської православної церкви.
Згідно цього рішення, в десятиденний термін мають бути звільнені Преображенський кафедральний собор та Микільська церква. Також депутатами було внесено зміни до бюджету. Кошти буде спрямовано на утримання бюджетних галузей, реалізацію цільових програм та на фінансову підтримку деяких комунальних підприємств. Внесено зміни й до програми надання фінансової допомоги військовим частинам, які розташовані на території нашої громади. Прийнято програму збереження та охорони об'єктів культурної спадщини громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, яка стала результатом роботи спеціальної комісії.
Одним із завдань цієї програми, як і в цілому державної політики у сфері охорони культурної спадщини, є здійснення комплексних заходів з обліку об'єктів культурної спадщини, що передбачає їх наукове вивчення, класифікацію та державну реєстрацію. Даною програмою передбачається паспортизація, оцінка даних пам'ятників, вивчення, дослідження об'єктів культурної спадщини, організація ремонтно-реставраційних робіт, тобто підготовка проектно-кошторисних документацій.
Також було затверджено новий склад молодіжної ради, яка сприятиме участі молоді у процесі розробки та прийнятті рішень у молодіжній сфері. Загалом в цей день депутатами було розглянуто дев'яносто два питання. Детальніше про них на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.